Друзі, всім привіт! Мене звати Юля і ви на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. І сьогодні готуємо сиру аджику. У мене рецепт класний. Я знаю безліч рецептів, є в інтернеті, в дівчат, де вона бродить і так далі і тому подібне. Ні, в мене все дуже швидко. Ми сьогодні зробили, поставили в холодильник і завтра вже їмо. Єдина обов'язкова умова, що всі овочі повинні бути чисті і сухі. І зараз показую, що нам знадобиться для цього. І, відповідно, суха, чиста посудина, стерилізована, в якій ви будете це все готувати. Ось я тут все підготовила. 4 кг помідорів, ну, помідори вже такі останні. 4 кг помідорів, 3-4 корінчики хрону, 200 грам часнику, кілограм червоного перцю і 2 чи 3 гіркі перчини. Це все я помила, виклала на рушничок, висушила і його треба подрібнити, чи то в блендері, чи комбайні, чи на м'ясорубку, чи як вам зручно. Зараз я це все зроблю, подрібню і покажу далі, що буду додавати. Дівчатка, дивіться, це все я переблендерила. Перець, гіркий перець, хрін, часник, помідори. Тепер додаю. Там у рецепті було сіль за смаком. Я спочатку додам 2 столові ложки, ну, з такою невеличкою гіркою, потім покуштую. Стакан цукру, стакан олії 250 грам і 150 мл оцту. Оце все зараз сюди виливаю, висипаю, перемішую і по сухим стерилізованим банкам розсипаю, накриваю капроновою кришкою і в холодильник. І зберігаю в холодильнику. Все, хай вам смакує. Дуже-дуже смачно. Завтра воно ще буде, ну, таке собі, ну, можна покуштувати, а днів через 2-3 це буде дуже-дуже смачно. Гіркоту, гостроту гірким перцем регулюйте собі самі за вашим смаком. І сіль також. З вами був канал Сільське життя, жартома і всерйоз і Юля. До наступних вам зустрічей. Хай вам смакує. Ну це правда, дуже класна штука. Я вже років 7 чи 8 так готую. І подобається і кожного року. І цей рік уже й не думала готувати. А чоловік каже, а що, не буде аджики чи що? Ну як же ж не буде? Буде, звісно. Бо будуть індики, будуть кури рубатися, тушонки, м'яса. І обов'язково такий соус. Будьте мені всі здорові. До наступних зустрічей. По скриптум. Головне забула сказати. Перемішали от зараз, от бачите, я вже перемішала. І зразу, одразу розсипайте по банках, щоб воно не стояло. Бо, чесно вам скажу, мені треба було колись, ну, терміново поїхати тут у місто, і я на годинку отак лишила, приїжджаю, воно піддулося і вже було, ну, не те.